Дорогі любі студенти, всім теплі обійми. Мене звати Максим Цитовський, і ви на моєму каналі, де я вам допомагаю вивчати анатомію людини, мій улюблений, я сподіваюся, ваш улюблений предмет в меді. Ви можете підтримати це відео підпискою на канал, залишити коментар під відео, поставити вподобайку. Все це допомагає розвитку і просуванню каналу на YouTube. Також ви можете підтримати канал фінансово, донатом або оформивши спонсорство на YouTube. Все це добровільно. Все це важливо, все це потрібно і величезна подяка всім, хто це робить. Як можна обійти тему серця без питання коло кровообігу і робота серця? Правильно, ніяк. І тому ми починаємо і кажемо, що кровообіг в організмі здійснюється по великому і малому колам, які починаються і закінчуються в порожнинах серця. І на цьому слайді ви бачите схему великого та малого кровообігу. І що потрібно сказати? Потрібно сказати, де початок великого. А велике коло кровообігу починається в лівому шлуночку серця, з якого виходить аорта. А по аорті і її розгалуженням кров розповсюджується по всьому тілу. І закінчується велике коло кровообігу в правому передсерді верхньою і нижньою порожнистими венами. Кров, насичена вуглекислотою, з правого передсердя переходить в правий шлуночок, звідки починається мале коло кровообігу. Із правого шлуночка виходить легеневий стовбур, який потім ділиться на праву і ліву легеневі артерії, по яким кров тече в легені, а в капілярах легень, які оплітають альвеоли, кров, збагачена киснем, видає вуглекислоту і по чотирьох легеневих венах повертається в ліве передсердя, а в лівому передсерді закінчується мале легеневе коло кровообігу, а із лівого передсердя кров проштовхується в лівий шлуночок, тобто знову ж таки переходить в велике коло кровообігу. Відповідно, серце замикає обидва кола кровообігу.
Передсердя і шлуночки скорочуються окремо один від одного, але злагоджено і ритмічно. І цією фразою ми переходимо до наступного пункту – це робота серця. В процесі роботи серця виділяють три фази. Це систола передсердь, систола шлуночків і загальна діастола. Перша фаза – це систола передсердь, яка триває 0,1 секунду. Імпульс іде від синусно-передсердного вузла. Стулки передсердно-шлуночкових клапанів розмикаються під тиском крові. Кров поступає через передсердно-шлуночкові отвори, відповідно, в шлуночки. В кінці систоли передсердь стулки, які мають питому вагу меншу питомої ваги крові, якби вспливають, повністю ізолюючи передсердя від шлуночків. Другою фазою є систола шлуночків, яка йде відразу ж за систолою передсердь і триває вона 0,3 секунди. Збудження по міокарду шлуночків передається по ходу волокон провідної системи від верхівки серця до основи. Кров при цьому виштовхується через клапан аорти та клапан легеневого стовбура відповідно в аорту і в легеневий стовбур. І, як ми вже казали вище, в кінці систоли передсердь стулки, які мають питому вагу менше питомої ваги крові, якби вспливають і повністю ізолюють передсердя від шлуночків. При цьому краї стулок передсердно-шлуночкових клапанів щільно змикаються, і в цей момент виникає характерний звук перший тон. Для двохстулкового клапана він прослуховується на верхівці серця, для трьохстулкового клапана у основи мечоподібного відростка по лівому краю грудини. Кров, яка знаходиться в шлуночках, вона чинить тиск на стулки клапанів, але вони не вивертаються в порожнину передсердь, так як цьому заважають натягнуті сухожильні нитки. Сосочкові м'язи при цьому вкорочуються, а передсердно-шлуночкові отвори значно звужуються. В порожнині шлуночків створюються умови, при яких кров прямує з них тільки в єдиному напрямку догори. Справа в аорту, верніше зліва в аорту, а справа в легеневий стовбур. Потім відкриваються півмісяцеві клапани, ток крові притискає їх до стінки аорти і легеневого стовбура. Півмісяцеві клапани залишаються в такому положенні до тих пір, поки тиск крові в шлуночках більше тиску в аорті і легеневому стовбурі. Коли вся кров поступила із шлуночків зліва в аорту, а справа в легеневий стовбур, закінчується систола шлуночків. Стінка шлуночків розслабляється, зворотний ток крові стає неможливим, так як півмісяцеві клапани, які мають вигляд кишень, заповнюються кров'ю і виступають в просвіт судин. Їх вільні краї з вузликами щільно притискаються один до одного. В результаті досягається повна герметизація устя аорти і устя легеневого стовбура. При змиканні півмісяцевих клапанів виникає характерний звук другий тон, який буде прослуховуватись в другому міжреберному проміжку справа для клапана аорти і зліва у краю грудини для клапана легеневого стовбура. Третя фаза – загальна діастола. Вона триває 0,4 секунди, стінка серця при цьому розслабляється і відбувається заповнення кров'ю передсердь і потім шлуночки. Ритмічна і збалансована робота серця залежить від стану серцевого м'язу, провідної системи і клапанного апарату, який забезпечує герметичність порожнин в різні фази серцевого циклу. А я вам всім бажаю успіху і величезне дякую за увагу.